Вітаю, брати. Один з найпотужніших сировинних ресурсів України то є марганець, якого у нас половина світових запасів. Але я сьогодні побачив в інтернеті картинку, яка каже, що вартість українського газу власного видобутку 10 копійок кубометр. Так от, я почекаю з розповіддю про марганець, без якого сталі не буває. Я нагадаю про те, що про газ перший правду сказав вам особисто оцей дурний дід Андрій, який був в радянські часи 5 років визнавався кращим буровим майстром Радянського Союзу. А це, повірте, високе звання. Це не те, що, блядь, депутатство чи що, по списочках закритих. Тоді просто так нагороди не давали. І я про газ знаю все. Колись я скільки не намагався, 15 років те саме кажу, але найбільшого розголосу те зайняло, коли, пам'ятаєте, є такий блогер Антон Гура і Петя Сологуб, і ще там було пару хлопців, які перевіряли те, що я казав на комп'ютері, тут же знаходили і впевнились, що дід не сказав жодного півслова неправди. Так от я коли сказав тоді вперше на всю Україну, що хлопці, ми добуваємо 140 мільярдів, а на 14, просто 100, 126 крадуть і під виглядом крадуть наші олігархобандити під виглядом російського газу з Газпрому женуть в Європу, ділячись над прибутками, а в бюджет хер що таке ніхера, то хлопці <clears throat> мені зразу не повірили, але об'їхали потім за рік всі скважини, куди я їм натякнув, треба їхати. І вони приїхали і сказали мені: ні, Андрію, ти помилився, ми майже 200 мільярдів нарахували. Отака, розумієте, у нас з газом сфера. І в ті часи я викладав дуже багато, тоді в Фейсбуці працював, зараз просто не маю можливості сидіти в тому Фейсбуці. Мені оце відео під час роботи записувати набагато легше. Так я скільки викладав, що український газ коштує не більше 3 копійки кубометр. Почули мене.